Вітаю, любі друзі! Дощ пройшов, і тепер ми знову з вами разом. Така святкова Полтава, і ми знову з нею. Серпень на дворі, а наче вересень. Дивіться, які чудові стіни ми побачили тут. Ну, ми йдемо далі. Ми тут, щоб жити. Я тут вже 3 роки, але іноді все рівно блукаю. По-перше, я заблукала, бо сіла не на той тролейбус і приїхала не туди. Але позитивний момент у тому, що я приїхала у корпусний сад, і ми з вами можемо тут прогулятися і подивитися, який він гарний. Ну, скажіть, супер. Я думала, сьогодні з вами вже і не зустрінемось, бо буде негода, якийсь такий дощ, і вже прохолодно. Після спеки це не дуже. Але якщо я тут, то ми милуємося, тому що корпусний сад гарний завжди.
Дивіться, навіть крапельки дощу ще залишились на цих квітах. Ось так чудово зараз у корпусному саді. І не тільки у корпусному саду, а й у Полтаві. На такій позитивній ноті ми з вами закінчимо прогулку. Ставте лайки. Всім гарних вихідних. Пока-пока.